Здравствуйте, поділюсь фактами, що Землі не мільярди років, а тільки шість тисяч років. І так, факт перший. Діаметр Сонця зменшується зі швидкістю приблизно півтора метра за годину, що складає один відсоток за тисячу років. шість тисяч років тому, в момент створення, Сонце було менше тільки на шість відсотків. Збільшуючи розмір Сонця на один відсоток за тисячу років та просуваючись в минуле, ви зустрінетесь з проблемами еволюційного обчислення часу. Тисячу років тому Сонце було б вдвічі більше, ніж зараз. двадцять мільйонів років тому воно б торкалось поверхні Землі. Про існування Меркурія і Венери не може бути й мови. Однозначно, Сонцю не мільярди років. Факт другий. Якби вік Землі вимірювався мільйонами років, то Земля була б вкрита величезним шаром космічного пилу до десятків метрів заввишки. Метеоритний пил падає на Землю десятками тонн, але його кількість і відкладення нікелю в земній корі дозволяють стверджувати, що Землі, вік Землі не перевершує шість тисяч років. Факт третій. За чотири з половиною мільярда років поверхня місяця, за розрахунками вчених, повинна була б вкритися триста сорокап'ятиметровим шаром метеоритного пилу. Однак астронавти виявили на місяці близько одного сантиметру пилу. Це доводить, що місяць, як і інші планети, молодий. Факт четвертий. Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно шість з половиною тисяч років тому, але не двісті тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюційна – помилкова. Факт п'ятий. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найстаріших дерев планети налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Щоб не бути обманутими, підписуйтесь на канал Юлії Станіслава Салтаненко. Амінь.